Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і так, звучить дивно, закохатись у recorder. Жінка мене точно приб'є, але тим не менше, чим більше позитивних емоцій якась річ відпрацьовує, тим більше позитиву ви отримуєте кожен раз, коли про цю річ згадуєте. І є досить багато речей, які у Tascam DR-40X виходять просто розкішно. Власне, я розкажу про 10 найголовніших і найцікавіших. Фішок насправді більше, бо це не користувацький, а вже значно більш професійний, аніж той же Tascam DR-07X. Це професійний recorder. Однак я виділяю лише те, що було мені найбільш корисно і найбільш приємно. Ну а потім я розповім про те, що мене бісить або не радує. Таких речей менше, вони не такі важливі, але вони ще як є. Тож бо починаємо. По-перше, це, звичайно ж, гібридний XLR джек з фіксатором. Я цього не розумів, коли отримав дану модель, бо з цим ділом я стикався вперше. І дуже, дуже довго шукав адаптер з XLR на міні-джек, бо 3,5 мм на вхід тут немає, лише на вихід для моніторингу і пульта, про який пізніше. І, до речі, перехідник з XLR на міні-джек коштує дикі гроші. Але тут XLR гібридний. Скажімо, у вас мікрофон Boya BY M1, огляд буде десь тут. У комплекті йде перехідник з міні-джеку на джек 6,3 мм. І його можна використовувати з Tascam DR-40X. І працює все ідеально, і коштує такий перехідник копійки. І ні, на жаль, гібридні XLR є не усюди, але є тут. На щастя. Далі можливість працювати без батарейок. Від USB. Підключаємо recorder до павербанку і забуваємо про жор батарейок. Втім, не усі джерела USB живлення підійдуть, бо можуть дати негативний результат на мікрофони. Далі вмонтовані конденсаторні стереомікрофони дуже задовільної якості. Власне, через неможливість під'єднати до recorder мою тодішню основну петличку Sennheiser ME2, я довго писав голос на відео прямо через вмонтовані мікрофони, використовуючи цей recorder як мікрофон-гармату. Я просто ось так його підвішував максимально близько і писав голос. І голос мене задовольняв навіть дуже сильно. Він, звичайно, абсолютно не замінить направлений мікрофон, але мікрофони тут якісні, от і все. Далі, можливість писати одразу 4 аудіодоріжки з розділом на дві однакових по розміру файла. Одна стереодоріжка йде на вмонтовані мікрофони, інша на лівий та правий XLR, куди можна підключити для тесту, скажімо, Boya BY BM3032 і Boya BM1. Далі роздільний контроль для підсилення зовнішніх та внутрішніх джерел звуку.
Налаштувань у Tascam DR-40X взагалі дуже багато і вони дуже детальні. Власне, це професійний recorder, інакше бути не може. Можна джерела звуку налаштувати, можна підсиленням керувати і багато ще чого іншого. Але я просто не знав, що керувати звуком можна роздільно. А як вам така фішка? Можливість використання безпосередньо по USB, як аудіоінтерфейс або мікрофон для ПК. Більше скажу, можна підключити recorder до павербанку, навіть якщо у recorder взагалі ні одної батарейки нема. А як аудіоінтерфейс для ПК, то Tascam взагалі шикарний, бо може навіть перехідником для XLR мікрофонів під фантомку служити. Тим більше, що модуль підсилення у DR40X дуже непоганий, його багато хто хвалить. Окрім того, recorder може слугувати як USB-флешка, бо дозволяє зчитувати SD-карту через ПК по USB, не достаючи її взагалі ніколи. Ну так, швидкість буде USB 2.0, але все ж. Далі, я про це згадував, але окремо виділяю як перевагу. Фантомне живлення на аудіовиходи, перемикач збоку. І все це от не просто рідкість, а дуже коштовна рідкість, бо ви можете заживити, власне, будь-який мікрофон, який забажаєте, ну або до якого доберетесь. Ба навіть екран тут з підсвіткою. Ну, здавалося б, невелике діло, але підсвітці в умовах контрастного світла у студії я радий. Тим більше, що підсвітку можна виключити. І навіть контрастність екрану можна налаштувати. Далі можливість докупити вітрозахист. Це важливіше, ніж ви думаєте, бо гарний вітрозахист моделі WS11 дозволяє використовувати recorder у якості мікрофону у значно більшій кількості ситуацій. І ні, не кожен навіть десятий recorder вітрозахист взагалі підтримує. Не варто дивуватись і підтримці пульта дистанційного керування. Тут все просто, якщо не треба моніторити аудіосигнал, то ви можете використати дірку 3,5 мм разом із базовим, але функціональним пультом дистанційного керування. Так, він дротовий, але це не проблема абсолютно. Тут є навіть декілька рівнів захисту від стрибків гучності, safety track, лімітери та індикатор зашкалювання. І тут я скажу, що це все не захист від дурня, бо дурень це все не налаштує. Але якщо все це налаштує, то і дурнем бути перестане, і запис збереже з більшою вірогідністю. Далі недоліки. І почну я зі нестандартної кількості батарейок. Tascam DR40X жере 3 штуки пальчикових, і замінювати їх, особливо якщо живите ними мікрофон з фантомкою, доведеться часто. А якщо ви ще й хочете використовувати швидкознімні платформи на кшталт Ulanzi Claw другого покоління, то вам доведеться ще й відкручувати платформу кожен раз, бо вона заважає знімати кришку. Здавалося б, підживляй recorder через USB і горя не знай. Але, як показала практика, кабель потрібного типу знайти проблематично, бо USB тут Мікро B, а не USB Type-C. Власне, це одна з причин, по якій я хочу навчитися паяти і перепаяти старенький USB на новий. Це, до речі, якщо вірити інтернету, не так вже й важко. І взагалі ніяк не має вплинути на роботу пристрою. Далі, по якійсь абсолютно незрозумілій мені причині, підсилення не зберігається. Налаштовувати раз за разом іноді треба навіть тоді, коли пристрій не вимикався. Кожен раз треба налаштовувати підсилення. Ну чому? І проблема карти пам'яті. Ця модель ну неймовірно перебірлива у плані якості карт. Старі SD-карти і адаптовані з microSD не підійдуть, треба повнорозмірні і свіженькі SDXC. З іншого боку, recorder спокійно використовує навіть 128 гігабайтні моделі, хоча у інструкції казалось, що 32 гіга максимум і не гігабайтом більше. Звичайно, якщо ви зможете карту дістати, бо силіконова муфта, що її захищає, дістається виключно лезом, а короткими нігтями ви лише пальці обдерете. І на цьому у мене, власне, все. Підсумки підбивати не буду, самі все розумієте, чай не дурні. За дану модель, втім, виражаю дяку магазину Indigo Music, котрий є офіційним дистриб'ютором в Україні Sennheiser і, якщо я не помиляюсь, Tascam також. А ви у коментарях напишіть, чи часто ви використовуєте роз'єм 3,5 мм на своєму смартфоні? Чи у вас бездротові навушники? Чи ви взагалі пам'ятаєте, що у вас 3,5 мм є? Пишіть, не соромтесь. Я, якщо що, майже повністю забув, хоча іноді сумую, бо я використовував 3,5 мм трішки не за призначенням, скажімо так. Не так, як ви подумали. Ні. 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 З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює. І просуває наші відео активніше. З вами були Денис Зайченко і канал Den Blendaman. Слава Україні та бувайте здорові!